Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх.
Добрий день!
Вітаю вас, дітки! Сьогодні на занятті нас вітає Іванко. Іванко прийшов перший на зустріч зі своїми друзями. Другим прийшов Олесь. А третьою Маринка. Давайте разом порахуємо по порядку. Іванко перший, Олесь другий, Маринка третя. Друзі вирішили поїхати до міста до своєї подружки Катрусі. Цікаво, на якому транспорті вони поїдуть? На вантажівці, на автобусі чи на швидкій допомозі? Так, вірно, друзі поїдуть до своєї подружки на автобусі. Дітки, а чому друзі не обрали вантажівку? Так, тому що це спеціальний транспорт, щоб перевозити вантажі. Давайте з вами переглянемо, які транспортні засоби відносяться до вантажних. Це самоскид, трактор, ескаватор, вантажівка та тягач. Вони допомагають людям перевозити важкі вантажі та виконувати тяжку працю. Чому дітки не обрали швидку допомогу? Вірно, швидка допомога – це транспорт, який допомагає та рятує людей. Давайте з вами переглянемо види спеціального транспорту, який допомагає та рятує людей. Це швидка допомога, пожежний автомобіль та поліцейська машина. Обрали автобус. Автобус належить до пасажирського транспорту, щоб перевозити людей з міста до міста та долати великі відстані.
Давайте з вами переглянемо види пасажирського транспорту. Це автобус, таксі, маршрутне таксі, трамвай, тролейбус. Наші друзі приїхали в місто. Погляньте, скільки транспорту їздить по місту, і кожен призначений для певних послуг населення – автомобілі, автобуси, поліцейські машини. Але ви, дітки, повинні знати і пам'ятати про правила дорожнього руху. Нарешті друзі зустрілись зі своєю подружкою Катрусею. Пропоную вам порахувати друзів по порядку. Іванко перший, Олесь другий, Маринка третя, а Катруся четверта. Друзі вирішили вирушити в похід у гори. Подорожувати вирішили потягом. В залізничному вокзалі дуже багато потягів, вантажних і пасажирських. Погляньте і порахуйте, скільки вагонів у кожному потязі. У першому 2, у другому 3, у третьому 2, у четвертому 3. Ваше завдання – підібрати потяги, які мають однакову кількість вагонів. Чудово виконали завдання. Дійсно, потяги перший та третій мають по 2 вагони, а потяги другий та четвертий мають по 3 вагони. Поки ми рахували вагони, наші друзі придбали квитки. Але погляньте, скільки у нас квитків? 4. А скільки вагонів? 3. Що нам треба зробити, щоб було також 4 вагони? Вірно, потрібно додати 1 вагон.
Наші друзі вирушили у подорож. В небі загудів літак, який приніс нам сьогодні на заняття число та цифру 4. Цифра 4 – це квартира, бо 4 в ній кути. Ось 1, 2, 3, 4. Знаєш добре цифру ти. Погляньте на картинку та скажіть, а на що схожа 4? Ще я вам пропоную назвати предмети чи явища, чого або що нам зустрічається в природі та в житті людей з цифрою 4. 4 пори року у природі: осінь, зима, весна, літо. 4 ніжки у стільця та столу. 4 колеса у автомобіля. 4 лапи у кота. І, звісно, квадрат. У нього 4 сторони та 4 кути. Дітки, порахуйте, будь ласка, олівчики. 1, 2, 3, 4. Давайте з вами поглянемо, як ми можемо утворити число 4, а допоможуть нам цьому олівчики. Це 3 і 1, 2 і 2. Гляньте, ви бачите картинки. Потрібно порахувати предмети і вставити число відповідно до їх кількості. Скільки автомобілів? Повітряних куль? Одна. Корабликів? 4. Завдання. Вам потрібно пальчиком з'єднати кількість предметів із цифрою, що відповідає цій кількості. Давайте разом перевіримо. Пограти в гру. Потрібно обрати транспорт, який відноситься до повітряного.
Це літак, гвинтокрил та ракета. Оберіть транспорт, який відноситься до водного транспорту. Так, це човен, вітрильник та катер. Транспорт, який відноситься до наземного транспорту. Транспорт, який їздить по дорозі. Вірно, це вантажівка, автобус та тролейбус. Дітки, погляньте, поки ми виконували завдання, наші друзі вже дісталися гір. На них чекають пригоди і, звісно, купа цікавих світлин. До нових зустрічей та пригод. До побачення!